П'ята. Але чаєчка знає, що точно танк, і все одно їде. Це, в принципі, я, коли работав на роботі. І Джавелін полетів. Так, всім привіт. І зараз, зараз, саме та рубрика, яку я сам чекаю, для того, щоб знайти якихось крутих гравців і показати їх вам. Big Brother. Я передумав, третє око звучить не дуже. Brother. Big Brother watching, is watching you, це прикольно. Я хочу послідкувати за американцями. Послідкувати за Sqw1zy. Sqw1zy давно напрашується за тим, за, за, щоб за ним послідкували. Це активна людина. Дуже часто він в чаті пише. Це не погано, не, не, не добре. Це, коротше, я просто констатую факт. Тож, рубрика Big Brother. І ми слідкуємо за Sqw1zy. Погнали. До Апача двадцять хвилин. двадцять хвилин. Тоді, тоді давайте ще виберемо кого за ким послідкувати. Так, а поки стандартна схема. М сто дев'ять роблять собі. М сто дев'ять роблять собі базу. Стандартна, реально стандартна схема. Я не знаю, ДРГшники вже, мабуть, всі ДРГшники в світі знають про цю фобу. Ну, зазвичай тут М сто дев'ять теж нормально і укріпляються. Ставлять собі хаби, кулемети, захист, тепловізорні пастки, міни закапують. На що ти, братан, завтикав? Копать будеш? Це, в принципі, я, коли работав на роботі. А ми можемо за червоними за кимось послідкувати. Хто там ще з червоних є? О, чаєчка. На чому він? М два А два. Точно, ми будемо слідкувати за чаєчкою і за Sqw1zy.
Я разрешаю, поехали.
Чаєчку теж часто бачив, і, здається, він взагалі-то літав. Не то, що він чаєчка, просто так. Так було, хіба ні? Я піду трошки. Там і танчик їде, і бегемот, там інший танк. Опа, Джавелін уже полетів. По ком? На-на. Вибиває Джавелін техніку. Танк сразу спугався, пустив дими.
Да, у Америки є Джавелін. Дуже потужна зброя. Як на мене, зброя, яка не контриться, в цій грі не має бути. На все мають бути контрзаходи якісь. Наприклад, птури, оптичні птури можна закритися димами. Звичайні птури можна закритися на проводах, закритися деревами. То Джавелін ти не закриєшся нічим. Стріляти з нього дуже-дуже легко. Так, випустив піхоту, яку подобрав. Що робимо, мужики? Оу, що це було? Дивно, наче просто упав з неба. М. Поїхали. Так, ми також слідкуємо за Апачем ще десять хвилин. За ці десять хвилин не відбулося нічого. Ну, був Джавелін один цікавий. Яку техніку вибив, що я не засняв. Ну, за тими людьми, якими я слідкую, не відбулося. Чаєчка і Google, Google. Чаєчка і його друг їдуть на Бредлі в пустелю. Головне, щоб не откис від одного Джавеліна, ось що я хотів би сказати. Живий. І передає інфу. Прилітає труба. А до того пеха. Опа, це вже на гуслі. Забирає одного. Але вон один, два, три, чотири.
Header on deck, all systems online.
Попали, пацани. Добре, що вони одразу ремонтуються, у них є, може, шанси втекти навіть. Хоч... Хоча в них целяться вон. Це Джавелін? Да, це Джавелін. І Джавелін полетів. І... Дуже погано йому вже. Водій мертвий. Да, у них є тепловізор, тому їм дим якраз навпаки допомагає, на відміну від джавелінщика. Що будеш робити, друже? Не завидую тобі в цій ситуації. Прилітає труба з того боку. О, починається бомбардування М сто три. Е, якими М сто три? сто дев'ять. Промазує трохи. По своїм криє. сто дев'ять. Зараз її скоригують. Або другий джавелін доб'є. Тут уже йому... Уже навіть і не вийдеш поремонтуватися. Заїхав. Бачите, що зробила одна гусля від обичної труби. Спочатку була труба, потім прилетів джавелін, зараз міномети пристрілюються. Зараз пристріляються і за-, і розберуть його. Це вже що? Це вже апач, ні, це кас. Да, апач ще три хвилинки. Міномети не туди як стріляють. І їх ніхто не може скоригувати. Вони стріляють купно, але не туди.
Метрів п'ятдесят треба скоригуватись. Скільки снарядів вони випустили? Добряче там випустили снарядів. Але пацани не попадають. Чого вони взагалі сюди стріляють, я не розумію. А, у них мітка тут стоїть. Мітка не точно стоїть. Пощастило. Чаєчки дуже пощастило, що пацани поставили неточну мітку. І забили на нього, вони бросили його. Він щас може просто поремонтуватися і уїхати. Це буде, це буде епічно, якщо чесно. Якщо вони відпустять цю Бредлі. Тому що вони забили на нього. Всім байдуже. Поремонтувався. Давай, давай, братик, ти зможеш. Все, розвертається і гайда сюди. А все через то, через те, що інфа неправильна була у американців. Довго нудно їхав, чуть не откис, але я не знаю, вдача повернулась до тебе правильним боком на цей раз. Пан Sqw1zy займає місця. У нього в напарниках пес Дець. Туди, ось сюди працює. По піхоті працював. По мотилигі. Таке інколи буває, що не промальовується будівля, промальовується техніка або хаб. Тому, як зараз, мабуть. Бо він намагається вибити її з такого кута незручного. Надамажив її. Викидає свої нурси. Даже по танчику накидує. Не знаю, чи димівся танчик раніше.
Ще й каз заходить. Гарно. Гарно, гарно, як гарно! Оце епік! Оце епік! Танчик. Ти красава. Нормально хайлайт. Де Апач? Десь там Sqw1zy летить. Ось і він. Його стрілок. А, пес, пець. І починають вони. Ай. Шукають цілі і починають працювати. Побачили хаб, але знов таки будинок не промалювався. Або промалювався, вони спеціально накривають піхоту. Чи там один пех? Ну. Зараз будуть накривати хаб. Танчик мучається. А що таке? А хто дав по ньому птуром? Я провтикав цей момент. По ньому дали птура. І він сідає. Апач сідає. Це тільки птур так міг. Чи встигне він поремонтуватися? Ремонтується, встиг. О, не дарма Sqw1zy я за тобою в цьому бою слідкував. Я не побачив, як ти по тобі птура дали, але ну то таке. Буду час... Е, може, а вдруг? Та ні, не, не може. А вдруг це чаєчка дав птура? Ні, не може чаєчка дати птура. Чаєчка дуже далеко. Слідкуємо за ним. Він з фарами їде, щоб його всі боялись, щоб засліплювати ворога. Камуфляж якраз для Абрамса. Пустеля то, для чого він робився. Ну, маю на увазі камуфляж. Бачите, як промальовуються? Квартали промальовуються. Видно хаб, видно укріплення, але не видно будинків. Але якщо підлетіти нижче, кажу нижче. Я лечу нижче, просто дуже повільно. Починають промальовуватися будинки. Ось з цієї відстані у нього промальовуються будинки. Летить по ньому. Оп. Цікаво. Друга пішла. Задоджив. Да, то, що покращили пастки, стало краще, дійсно.
Стрілець знаходить anti-air і вибиває. Але в нього і пасток небагато залишилось. Працює. Одна прилетіла все-таки. І пішов, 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 пішов на main. Три штуки він задоджив, одна по ньому прилетіла. В цей час чаєчка пробирається пустелей. Він же ж пам'ятає, да, що там Абрамс? І цей знає, що там Абрамс. І він його якраз і шукає. Але не може знайти звідси. Ай, чи знайшов? Та ні, це ж не він. Це ж не Абрамс. Ви переплутали, мужики. Це стов старого танка. Абрамс стоїть далі. І він вас почув. Хто це їде? П'ята фарм. Це той, який... Це той екіпаж, який вверх збили в польоті. Але ж танчик там стоїть. Він знає, що він тут. Не палиться, чекає. Я навіть по мапі знаю, що... Опа, сюди. Я по мапі знаю, що він там, і не бачу його звідси. Де він? Друге попадання. А он він, все, побачив його башку. Третє. Ну все, габела, зараз останнє. Четверте, але ще не кінець. Ну, все, кінець, по суті. П'яте. Але чаєчка знає, що точно танк, і все одно їде. Смілива, смілива, дуже смілива. Смілива чи дур... по-дурному безрозсудна? Чи по-дурному безрозсудна? Пролітає повз, накидає сабатами. Ну все уже, чаєчка. Rest in peace. Братан, можеш не ремонтувати, вже все закінчено. Все відбулось дуже швидко.
Абрамс вибив танк, Абрамс вибив Бредлі. Абрамс може улітати. Так, в цей момент у нас щось чаєч... Чаєчка відкис. Ой, у нас щось Sqw1zy пролітає при чогось прямо над точкою. Отримує собі в хвост і улітає на main. Не поняв, що він пролітав тут. Не встиг я щось зрозуміти цього. Закрив свої гранати двох. Хорош. Зачищає будівлю. Але приймає в окно. А, ні, там двері такі сквозні. Ну і щас откопають. Так. Уже у нас взлетів Апач. Апач дуже далеко від актуала, для того, щоб по ньому менше його бачили, менше по ньому працювали. Починає він накидати. То арта. Опять прилітає Птур. І з того кута я не бачив, звідки Птур прилетів. А Птур прилетів з цього, мабуть. Да, не дають йому працювати. І добре для червоних, що вони звертають увагу на Апач, бо їм би він життя не дав. Працює. По третьому вже теж працюють. Одна ракета відбита. Отакий бій. Не давали Апачу нормально працювати.
І Бредлі теж не давали нормально працювати. Коротше, типов, яких я вибрав, щоб за ними слідкувати, на жаль, бій виявився звичайним. Не супер крутим. Ну, блін. Така рубрика. Буває щось веселе, а буває не дуже. Все, давайте, до побачення, лайкоси, пока.
Перемога. Бля, наші лапались, народ. Лапались, ебать вы долбоёб.